Вітаю, друзі! Я думаю, ви замітили, що я дуже люблю салати з бурячком. Але я не хочу на святковий стіл подавати банальний оселедець під шубою, тому видумую різні варіації і хочу з ними поділитися з вами. Давайте розпочнемо. Я сьогодні вам підготувала два цікавих варіанти салату і розпочнемо з такого цікавого, в той же час бюджетного салату з рибкою. Це зовсім не оселедець під шубою, але не менш смачно, елегантно, впевнена, що коли ви хоч раз його приготуєте, обов'язково захочете приготувати ще. А ваші друзі, які його скуштують, будуть точно питати рецепт. Повірте, я вже перевірила і поділилася вже з багатьма цим рецептом. Так, купуємо готовий ось такий копчений хребет лосося. Можна і купити хребти морожені і відварити, але все-таки копчений має такий свій смак, має таку родзинку, тому рекомендую придбати саме копчений. Звичайно, якщо у вас є можливість, купіть відразу вже рибу гарячого копчення. Якщо хочете трішки зекономити, повірте, що в хребті дуже багато м'яса. Подивіться, я розібрала один хребет і яка кількість вийшла якраз так досить чималко для одного салату. Буду збирати я сьогодні салат в роз'ємній формі, або ж можна і просто шарами робити. Перший шар – це натерті плавлені сирки на середню тертку. Далі я викладаю рибу. Як ви бачите, майонезу я не додаю, так як і плавлені сирки м'якенькі, такі соковиті, і рибка теж соковита. У мене салат діаметром 19 см, бачите, як багато риби вийшло. І вже рибку я змащую такою невеличкою сіточкою з майонезу. Дуже рекомендую використовувати домашній майонез. Він такий смачний в салатах, друзі, і до того ж корисний. Ви знаєте, що там нема ніяких консервантів. Наступний шар ідуть відварені яйця. Взагалі цей салат, він такий поживний, але в той же час досить ніжний. Я люблю такі салати готувати до свята, бо вони готуються просто, швидко, не течуть. Ну, дуже смачно, рекомендую, друзі. Рівненько так розподіляю, але сильно шари я не прижимаю між собою. Я хочу, щоб цей салат такий був повітряний і дуже-дуже ніжний. Додаємо перчик, це вже за бажанням і за смаком. Знову майонез, бо яйця вже сухенькі. Ось цей шар я примащую ложкою, бо інакше, коли ми будемо знімати кільце, він розвалиться. І тепер бурячок. Бурячка люблю додати так чималко, багато, щоб він відчувався тут. Я напередодні його відварила, можна запекти дуже смачно, тоді буряк не є таким водянистим, коли він запечений.
Також обов'язково буряк підсолюю. Трішки майонезу. Ось і всі продукти. Всього 4 інгредієнти, але дуже смачний, поживний і цікавий салат на вашому столі. Залишаю його промаринуватися 2-3 годинки. Дуже зручно, якщо ви це готуєте до святкового столу, приготувати з вечора, а на наступний день подавати. Це і красиво, і вас час збереже, тому що такі салати, які з огірочками, помідорами, треба вже готувати безпосередньо, коли подаєте до столу. Ось дивіться, пройшло 2 години. Я знімаю кільце, подивіться, салат гарно тримає форму. Дуже смачний, поживний і ніжний. Друзі, готуйте салати з бурячками на святковий стіл, не бійтеся. Повірте, що вони визвуть захоплення у вас і ваших рідних. Я впевнена, що цей салат ви заціните. Другий варіант вже такий більш стандартний набір продуктів, але не менш смачний, цікавіший. Якщо не всі люблять копчену рибу, то курку люблять, мені здається, що всі. Теж мінімальний набір продуктів, але максимальний смак гарантую з цим салатом. Ну що ж, давайте будемо готувати. Як завжди для салатів я готую курку ось таким чином. Розрізаю куряче філе, натираю спеціями, сіллю і олією. Розігріваю гарно сковорідку, викладаю на вже гарячу сковорідку і обсмажую по 2-3 хвилини на середньому вогні. Знімаємо курку, нехай трішки охолоне. І нарізаю кубиками, будь-якими шматочками, які вам більше до вподоби. Друзі, приготовлена курка таким чином в салатах смакує набагато краще, ніж просто відварена, повірте. Звичайно, є варіанти салатів такі, коли треба саме варена курочка, але коли ви робите шарами, рекомендую саме ось так підсмажити. Подивіться, яка вона соковита виходить. Це ще враховуйте те, що в мене куряче філе з домашньої курки бройлера, а якщо ще це куплена, то вона ще ніжніша і соковитіша виходить. Знову таки я збирати салат буду у роз'ємному кільці. Перший шар курка, до речі, можна змастити тарілку і майонезом. Далі сіточка з майонезу. Напередодні відварені яйця натерла на велику тертку, додала сюди ще 3 зубчика часничку та натерла 2 плавлених сирка. Дрібочку солі, ложка майонезу і перемішую. Можна, звичайно, окремо шарами зробити яйце, окремо сирок, але ось так зробіть так, як я показую. Повірте, буде інший смак. Я вам це кажу точно, тому що робила вже різні варіанти, цей мені сподобався більше всьому, тому і рекомендую вам так.
Далі йде відварена морква. До речі, якщо ви не любите відварену моркву, в цьому салаті буде дуже смакувати морква по-корейськи. Ось цей шар можна зробити. Якщо ви візьмете моркву по-корейськи, салат буде соковитіший з більш насиченим смаком. Я ж люблю більш таку ніжність, так би мовити, але ви експериментуйте, пробуйте. Майонез. І далі йде відварений бурячок. Також я натерла на велику тертку. Розподіляю гарненько це все. Зверху бурячок обов'язково посолю і відправлю в холодильник на 2-3 годинки, щоб промаринувався. Знову ж таки, можна і відразу прикрашати, можна приготувати з вечора, а вже перед подачею, якщо це ви готуєте на святковий стіл, змастити ось так майонезом і посипати зернами гранату. Обов'язково зерна граната надають тут свою родзинку, хрускіт, соковитість, кислинку. Ну, взагалі дуже смачно. Я, коли сезон гранатів, обожнюю додавати їх в салат і вам рекомендую. Все, знімаємо роз'ємне кільце і подивіться, який яскравий, дуже смачний салат готовий. Я впевнена, друзі, що цей салат вам також сподобається і припаде до душі. А ви напишіть мені в коментарях, чи готуєте салати з бурячком до святкового столу, чи просто так на обід. Не потрібно, друзі, чекати свята, щоб приготувати щось смачненьке для себе та своїх близьких, правда? Тому готуйте, смакуйте разом з нами, нехай у вас все буде добре. І напишіть в коментарях, як вам який салат сподобався більше всього і який плануєте готувати. До нових зустрічей!